Нас дитинства світ казковий знов у гості кличе всіх. По доріжці веселковій, де лунає дружно сміх, де на кульках кольорових лине в небо дітвора. Бо країна ця чудова, світ любові і добра. Бо країна ця чудова, світ любові і добра. Дитинства світ, чарівний світ, це світ рожевих добрих мрій, це до зірок швидкий політ, віночок сонячних надій, це світ добра, це літній луг, це я, це ти, мій найдорожчий друг. Це світ добра, це літній луг, це я, це ти, мій найдорожчий друг. Тут і гноми, і чаклунки Україні цій живуть, і різдвяні подарунки під ялинками нас ждуть. Тут навкруг лунає дзвінко дивних птахів ніжний спів. Біля кожного будинку є крамниця добрих див. Біля кожного будинку є крамниця добрих див. Дитинства світ, чарівний світ, це світ рожевих добрих мрій, це до зірок швидкий політ, віночок сонячних надій, це світ добра, це літній луг, це я, це ти, мій найдорожчий друг. Це світ добра, це літній луг, це я, це ти, мій найдорожчий друг. Це світ добра, це літній луг, це я, це ти, мій найдорожчий друг. Це світ добра, це літній луг, це я, це ти, мій найдорожчий друг.
Поплескайте. Ви поклоніться всі гарненько, а ви плескайте. Вам сподобалася казочка? Поплескайте. Так.
Маленька людина з великим серцем зробила перші кроки під ясним небом. Недоспані ночі, тривожні сни, батьки поруч, їхні обійми міцні. Дитинство щасливе, світ кольоровий, перші слова, як мелодії нові, любов безумовна, не знає меж. Дитя моє, так швидко Росте. Крокуєш босими ніжками по землі, пізнаєш світ, відкриваєш шляхи. Твій щирий сміх то моя розрада, цінуй кожну мить, мамина порада. Дитинство щасливе, світ кольоровий, перші слова, як мелодії нові, любов безумовна, не знає меж, дитя моє так швидко росте. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ти рости, моє зерня, під зорями, де б не була я, завжди поруч. І пройде час та роки, постарієм ми, та для нас ви завжди діти. Дитинство щасливе, світ кольоровий, перші слова, як мелодії нові, любов безумовна, не знає меж, дитя моє так швидко росте. Дитинство щасливе, світ кольоровий, перші слова, як мелодії нові, любов безумовна, не знає меж, дитя моє так швидко росте. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Минула вже страшна оця біда. Збудіть мене, це заповітна мрія, яка у серці кожен день живе. Вона із середини душу гріє, коли здається, що нестерпне все, так хочеться такі слова почути, так хочеться дивитись уперед, без Без тривог, спокій відчути. Так хочеться, щоб мир наш знову воскрес. Тоді додому вернуться солдати, всіх своїх рідних щиро обіймуть. Тих, хто загинув, не забудемо згадати, вони в молитві вже на небі живуть. Вклонюся воїну, вклонюсь твоєму сину за Україну, за своє життя.
Кожна мить це неповторний час, і в майбутнє нам завжди відкриті двері.
Та життєвий ранок є для нас яскравіший, хоч на білому папері.
Ти відчини у душі віконце, серце впусти.
Веселкове сонце, кольорове дитинство, де барвисті мрії, диво казки так близько, діти щасливі, радісно є навколо, бо усмішки всі щирі, кольорове дитинство, діти щасливі.
Світ для тебе, світло є в тобі, простір неба, чистих мрій, що мають крила.
Вір у себе і все зможеш ти, до мети лети на повні її вітрила.
Ти відчини у душі віконце, серце впусти.
Веселкове сонце, кольорове дитинство, де барвисті мрії, диво казки так близько, діти щасливі, радісно є навколо, бо усмішки всі щирі, кольорове дитинство, діти щасливі, кольорове дитинство, де барвисті мрії, диво казки так близько, діти щасливі, радісно є навколо, бо усмішки всі щирі, кольорове дитинство, діти щасливі.